У Ковелі завершили реконструкцію міського автовокзалу, на що приватне акціонерне товариство «Волинське обласне підприємство автобусних станцій» витратило близько півтора мільйона гривень. Від реалізації такого проекту державно-приватного партнерства виграли всі – працівники автовокзалу, орендарі приміщень і, звичайно ж, пасажири.
Оновлений фасад та накриття над платформами надали ковельській автостанції сучасного вигляду. Кардинально змінився й інтер'єр приміщення. Всередині автовокзалу зручно та комфортно як пасажирам, так і персоналу станції.
Після реконструкції автовокзалу стало ну набагато краще. Ви самі бачите, який оновлений зал. Приємно підійти до каси, приємно заглянути в кафе перекусити. І зручно вивішені стенди інформаційні. Накриття це, яке захищає від дощу і сонцю, це всім зрозуміло, що це для пасажирів у нас комфорт.
Після цього ремонту, так як я диспетчер, то в диспетчерській і в касі майже нічого не лишилося старого, все нове, від потолка до підлоги. У нас встановлений кондиціонер, поміняні столи, зроблено все для того, щоб краще працювалося.
Реконструйований автовокзал у Ковелі – ще один приклад успішної реалізації в області проєктів державно-приватного партнерства.
Сюди вкладено інвестицій на протязі року майже півтора мільйона приватних грошей. І що воно дало? Воно дало, ми бачили, зручності для, в першу чергу, зручності і комфорт для пасажирів. Ми заходили і бачили, як обладнані ті приміщення, де працюють люди, які обслуговують пасажироперевезення. Ну, там ідеальне. Це вже, ну, дійсно те, що треба робити кожному підприємству.
Загалом в області діє двадцять одна автобусна станція. Їх оновлення та реконструкція – вимога часу. На Ковельському автовокзалі відтепер діє система відеомоніторингу. А для зручності пасажирів обладнали кімнату матері та дитини, зал тривалого перебування для транзитних пасажирів. Забезпечили доїзд для осіб з обмеженими фізичними можливостями.
В даний момент розробляється проектно-кошторисна документація ті ж самим підприємством «Шинакою» на критій платформі Володимир-Волинська автобусна станція. Працюємо і будемо працювати для того, щоб покращувати умови. Приємно подивитися, що щось зроблено таке приємне і для людей, і для себе.
Ковель знають як транспортний центр Волині, тому розвитку транспортної інфраструктури значну увагу приділяє міська влада.
Людина, яка виходить із автобуса, вона зразу оцінює по стану автовокзалу, по його будівлі, по його накриттю, по його бруківці, який є стан і в самому місті. І ми все робимо для того, щоб інфраструктура в місті Ковелі розбудовувалася, розвивалася.
Оновлений автовокзал органічно вписався в загальний вигляд привокзальної площі Ковеля.